дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Нова локація Петра Мельника. Колишнього ректора знайшли за океаном. Альтернатива є, чи варто боротися? Вступу до Митного союзу вимагають комуністи. У Києві влаштували мітинг. І протести під Укравтодором. Мешканці сіл скаржаться на відсутність пішохідних переходів. Петра Мельника знайшли у Сполучених Штатах. Колишній ректор податкової академії, оголошений у міжнародний розшук, може переховуватися у штаті Каліфорнія, де мешкає його донька. Про це повідомляє видання «Комерсант Україна» з посиланням на джерело в ем ве ес. Правоохоронці уточнюють, повернути Мельника буде непросто, адже між США та Україною немає угоди про затримання та видачу осіб у розшуку. За усними даними Інтерполу, американську візу втікача анулювали і зараз він перебуває в Україні нелегально. Петро Мельник опинився у центрі уваги у липні, коли був затриманий за хабар у сто двадцять тисяч гривень. А при обшуку в кабінеті ректора слідчі знайшли тридцять тисяч доларів. Засуджений до домашнього арешту, порушник звільнився від електронного браслету і зник. Спитати думку українців щодо вступу у Митний союз вимагають комуністи. Попри низку судових заборон, напередодні вони таки провели мітинг на підтримку референдуму за вступ до Митного союзу. А подробиці акції запитаємо у Сергія Петренка. Сергію, що планують комуністи?
Мої вітання, колего. На столичному стадіоні «Спартак» полум'яні комуністи навіть попри заборону суду все ж таки вчора провели громадські збори. Це не мітинг, це саме громадські збори щодо ініціювання вступу України до Митного союзу. Е, власне, аби обговорити ініціативу, зібрали приблизно дві з половиною тисячі люду і під гаслами, цитую, «Судьбу страны должен решать народ, проведем референдум, вернем власть народу», комуністи разом з громадським рухом «Український вибір» виключно вибірково, так як вони називають обраних, пропускали на стадіон, як серед учасників, так і серед медіа. Тому переважна більшість серед журналістів на стадіон так і не потрапила.
Збори почалися. Збори почалися. Збори почалися. А? Збори. Того, що вони йдуть.
Не допустили і судового виконавця, який е, намагався прорвати редути, щільні редути червоних з рішенням суду про заборону проводити ці збори.
Треба прийти, розумієте?
Не штовхай! Чого ти мене штовхаєш, чувак? Не штовхай мене!
Так чекай, він мене штовхає.
А что ты маленького толкаешь? Что ты толкаешь маленького?
Так, я народный депутат. Чего вам не препятствует? Вот пресса, камеры, все снимают. Мне пройти нужно, уважаемый.
Ми виконуємо рішення суду.
Мне пройти. Вы мне препятствуете, понимаете? Вы препятствуете м- моей деятельности.
Виконуємо рішення суду. Виконуємо рішення суду.
Ви порушаєте закон о статусі народного депутата України.
Так само судовою ухвалою окружного адміністративного суду Києва було заборонено направляти на ці збори представників членів Центрального виборчого комітету. Утім, їх було на зборах аж двоє. Один з них Юрій Дойченко, який, власне, сказав, що він тут присутній виключно як фізична особа. Ну, а з, о, те, що казали очевидці, так це те, що їх полум'яний лідер, який виступав, Петро Симоненко, неодноразово апелював до Юрія Донченка і наголошував, що вони все ж таки зберуть необхідну кількість голосів, три мільйони, і зроблять це вчасно.
Журналісти підійшли до пана Донченка і запитали, а що ви, власне, тут робите, адже є ухвала суду, яка забороняє члену Ц В К, яка забороняє Центральній виборчій комісії посилати свого представника на ці збори. На що він сказав дуже хитро, що він тут як фізична особа, але оскільки він у Центральній виборчій комісії відповідає за референдум, то він захотів прийти, щоб побачити, як все відбувається, пересвідчитися, що все відбувається в рамках закону.
За підсумками зборів було створено ініціативну групу, в яку увійшло приблизно десять тисяч осіб, половина від ка пе у Комуністичної партії України і половина від Українського вибору. Власне, саме вони і будуть збирати підписи, необхідні три мільйони. Ну, а якщо говорити про закон, то аби зібрати три мільйони підписів, то згідно закону необхідно, щоб це було щонайменше з чверті всіх областей України, причому з кожної області не менше, ніж сто тисяч підписів.
Як тільки Центральна виборча комісія признає всі оці підписи, які тут є, всі членів, законним, тоді вона приймає рішення, і тоді на протязі сорока днів оці ініціативна група біля дев'яти тисяч чоловік, які зараз будуть затверджені, вона буде збирати підписи. Як тільки буде зібрано підписів чотири мільйони, а треба три мільйони, подається оце все в Ц В К, приймається рішення, і тоді, коли приймається рішення, все це подається президенту.
Ну а далі триватиме кампанія референдуму, триватиме вона сорок днів і ще десять днів виділятиметься Це Ве Ка для того, аби підрахувати результати і перевірити їх.
Ну і якщо за нескладними підрахунками, арифметикою можна зрозуміти, що якщо і відбувся би цей референдум, то відбувся би він однозначно після підписання угоди про асоціацію з Є С. Ну а це, власне, як на мене, алогічно і робиться виключно для галочки в Кремлі. Це все, колего.
Дякую, Сергію. Це був Сергій Петренко. Він розповів про збори комуністів. Вони вимагають провести референдум щодо вступу України до Митного союзу. Протести під стінами Укравтодору за життя дітей і своє власне бояться мешканці сіл, прилеглих до траси Київ-Чоп, вимагають зробити у їхніх населених пунктах пішохідні переходи і тротуари. До акції приєдналися і велосипедисти. Мовою цифр проблема виглядає так. Щодня в Україні гине один велосипедист та п'ятеро пішоходів. І усе це відбувається на трасах, кажуть в Асоціації велосипедистів Києва. З акції повернувся Віталій Маргалик. У нього запитаємо подробиці. Віталію, добрий день. Про що ще розповідали активісти?
Привіт, колего. За словами мешканців села Болярки Житомирської області, проблема полягає у відсутності освітлення, тротуарів та пішохідних переходів у населеному пункті, де вони мешкають якраз біля траси Київ-Чоп. Ці люди виявилися найактивнішими і приїхали до Києва протестувати. Скаржаться, що не можуть дійти від дому до магазину, мусять виходити на трасу і ризикувати життям. Деякі батьки навіть перестали пускати через це дітей до школи.
Я з села Болярка Житомирського району. У мене троє дітей. Я змушена була віддати старшу дитину навчатися в Житомирі і проживати в Житомирі, щоб вона взимку не ходила по цих тротуарах. Тому що взимку загортається снігом, траса прогортається, а тротуари не прогортаються, тому що там немає змоги їх прогортати.
У всіх бідах люди звинувачують Укравтодор, який отримав від Європейського банку реконструкції та розвитку півмільярда євро на облаштування до Євро дві тисячі дванадцять траси Київ-Чоп. Але цих коштів виявилося замало, аби прокласти два з половиною кілометри доріжок в одному з сіл. Представник Є Б Р Р визнав помилку проекту, мовляв, не можна прокладати міжнародні траси через села, та людям від цього не легше.
В результаті люди змушені йти по трасі, перелазити через відбійники. В інших селах на дорозі Київ-Чоп десь немає освітлення. Ну, я впевнена, що і в Болярці теж немає освітлення на трасі вночі. Власне, всі Д Т П, більшість Д Т П стаються вночі.
До мітингувальників вийшов представник Укравтодору. Він пояснив, що насправді підприємство винне підряднику десь двадцять мільйонів гривень. Та водночас почав виправдовуватися, що коштів на все не вистачає, утім пообіцяв якимось чином залагодити проблему.
Я не думаю, що це питання, яке не можемо ми вирішити.
Підряднику винні гроші?
Ви підряднику дійсно винні гроші?
По співфінансуванню, так. Да.
Скільки?
А яку суму? Я перепрошую, можна відповісти на питання, будь ласка, скільки грошей
Ну, ми питаємо, ще не відповіли.
Якщо я не, можливо, в деяких там тисячах я помилюся, біля двадцяти мільйонів гривень.
ви винні? А коли ви маєте вирішити це питання?
Коли ми маємо вирішити це питання? Питання недофінансування в цілому галузі, я думаю, що ви знаєте, яке в нас е, на сьогоднішній день.
Як бачимо, коли саме вирішать проблему з доріжками, чиновник не зміг пояснити. Та люди сподіваються, що все-таки усе зроблять до початку зими, коли дійсно замете хуртелиця і дуже складно буде дітям і до школи ходити, і так далі. Вони вже звернулися до президента та Кабміну. Якщо ж все-таки до зими ситуацію не виправлять, то люди навіть вже їм нема чого, чого втрачати, вони готові навіть перекривати дороги. Будемо стежити далі за цією ситуацією. Віталію.
Віталію, дякую тобі. Це був Віталій Маргалик. Він стежив за акцією мешканців сіл під Укравтодором.